Великою помилкою є те, коли на іспиті людина, отримавши певну тему чи картинку, це картинка, по суті, та сама тема, просто що вона нам подана в образі певному, так? Е, починає писати на підготовці, на тих пару хвилинах, які дають для підготовки, цілими реченнями. Це забирає час, <clears throat> речення вже ми вміємо будувати, тому в цей час підготовки ми з вами повинні швидко собі занотувати тільки вирази певні. Слово дієслово, іменник дієслово, структурку певну написати собі. Тобто е, дати певний такий план тематичний по словах, по, по граматиці. Тому що коли ти вже сідаєш перед е, викладачем, перед е, тим, хто приймає в тебе, страх, він забирає дуже багато, і ти тоді втрачаєш керування, що тобі треба говорити. Тому виписуємо тільки слова, дієслова, фрази певні, структурки, можемо собі накидати граматику, яку треба обов'язково включити, і все. Як основу візьмемо сьогодні тему Das Essen. Це може бути Gesundes Essen, Ernährung, харчування і таке інше, воно може варіюватися, але по суті це є одне те саме. Ось що в мене вийшло. Essen, зрозуміло, дієслово, sich ernähren – харчуватися, bevorzugen – надавати перевагу, zur Verfügung stehen – стояти в розпорядженні, vollwertig – повноцінний, ausgewogen – виважений, abwechslungsreich – це е, багатий, такий різноманітний, змінний, frisch – свіжий, Lust haben – мати бажання, entscheiden – вирішувати, pflanzliche tierische Lebensmittel – рослинні тваринні продукти, geringe Menge an Fett, Salz, Zucker – мала кількість жиру, солі, е, сахару, цукру. Versorgt werden – бути забезпеченим в значенні е, продуктів. Е, це вираз дуже добре, коли ми кажемо, що тіло повинно, наприклад, наше чи організм повинен бути забезпечений певним там чимось. Ну і граматику після плюсика додала, даємо наші, наш кон'юнктив wäre, hätte, würde, könnte. Обов'язково не забудемо речення з zu, інфінітив в кінці, weil, це мається на увазі підрядні речення, es gibt, könnte. Ну, отак от я накидала за десять хвилин. Далі будемо брати його в тексті.
Говоримо, використовуючи ці слова. Essen spielt große Rolle in unserem Leben. Wenn man sich gesund ernährt, hat man gute Figur, gute Laune und so weiter. Gesundes Essen ist jetzt im Trend. Ich bevorzuge auch abwechslungsreiche Kost. Es ist zurzeit kein Problem, sich gesund zu ernähren. Zahlreiche Lebensmittel stehen uns zur Verfügung. In jedem Supermarkt gibt es eine große Auswahl von verschiedenen Produkten. Wie man sich ernährt, entscheidet jeder selbst. Das ist ungesund, Fastfood zu essen. Aber manchmal habe ich Lust auf einen Döner. Viele Menschen sind Vegetarier oder sogar Veganer. Ich esse pflanzliche und tierische Lebensmittel. Es soll dabei natürlich geringe Menge an Fett, Salz und Zucker sein. Man isst, was man isst. Побачимо зараз цей текст. Essen spielt große Rolle in unserem Leben. Їжа грає велику роль в нашому житті. Wenn man sich gesund ernährt, hat man gute Figur, gute Laune und so weiter. Коли е, ви себе харчуєте правильно, здорово, gesund, тоді людина має добру фігуру, гарну фігуру, гарний настрій і так далі. Und so weiter – це таке скорочення і так далі. Gesundes Essen ist jetzt im Trend. Здорове харчування, здорова їжа є зараз в моді. Ich bevorzuge auch abwechslungsreiche Kost. Я надаю перевагу також такій різноманітній їжі. Kost – це синонім до слова їжа. Es ist zurzeit kein Problem, sich gesund zu ernähren. Зараз нема проблем харчуватися правильно. Бо якщо ми говоримо харчуватися richtig, то richtig не підходить, тому що якщо харчування, то харчування йде правильне в значенні здорово, gesund.
Zahlreiche Lebensmittel stehen uns zur Verfügung. Багаточисельні продукти стоять нам в розпорядженні нашому. Отак от німецькою буде гарно це речення. In jedem Supermarkt gibt es eine große Auswahl von verschiedenen Produkten. В кожному супермаркеті є великий вибір різноманітних продуктів. Wie man sich ernährt, entscheidet jeder selbst. Як харчуватися, як харчується людина, вирішує кожен сам. Das ist ungesund, Fastfood zu essen. Це неправильно, тобто це нездорово фастфуд їсти. Aber manchmal habe ich Lust auf einen Döner. Але інколи маю я бажання на дьонер. Дьонер – це ви всі знаєте, хто в Німеччині є, це в турецьких таких ларьках продається, типу наш такий бургер. От, турецький бургер. Ви знаєте це. Viele Menschen sind Vegetarier und sogar Veganer. Багато людей є вегетаріанцями і навіть веганами. Ich esse pflanzliche und tierische Lebensmittel. Я їм рослинні і тваринні продукти. Es soll dabei geringe Menge an Fett, Salz und Zucker sein. Повинно при цьому, dabei це буде при цьому, geringe – це достатня кількість, невелика, але більш як менша кількість жирів, солі і цукру бути. Man isst, was man isst. Людина є тим, що вона їсть. Ну, в даній ситуації це не людина, а м, тому що ми словом der Mensch не можемо сказати, ну, такий є фразеологізм в німецькій мові, таке є прислів'я. Ем, ти є те, що ти їсиш. Ось таким закінчуємо ми з вами прислів'ям. Треба обов'язково згадати про дієслова з прийменниками. Verben mit Präpositionen. І я раджу хоча б три використати у е, розповіді. Візьмемо зараз sich interessieren für, verzichten auf і sich gewöhnen an. По суті, ви можете вибирати будь-які, які вам під ваш настрій зараз підходять. Але я обрала ось ці три: цікавитися, ігнорувати на щось, не робити щось, звикати до чогось.
Зараз побачимо їх в реченнях. В речення, відповідно, я робила теж такі, які підходять нам під цю ж тему і де можна їх десь там вставити. Ich interessiere mich auch dafür. Це речення, в принципі, можемо вставити в... після будь-якого речення, в якому ми говоримо, що дуже багато там людей роблять те-то, і я цікавлюся тим самим. Ich interessiere mich auch dafür. Або ich interessiere mich für Diäten. Я цікавлюся дієтами. Або die meisten Frauen interessieren sich für gesunde Ernährung. Більшість жінок цікавляться здоровим харчуванням. Таким чином, ви показуєте сильну граматику, використовуючи дієслова з прийменниками. Verzichten. Візьмемо verzichten auf, іде в нас так. Veganer verzichten völlig auf tierische Lebensmittel. Веганці, ну, взагалі ігнорують, повністю ігнорують тваринну їжу, тваринні продукти або продукти тваринного походження. Ich kann nicht auf Schokolade verzichten. Це речення, коли ви говорите, що ви там їсте здорові продукти, але на шоколад ви не можете, типу, не звертати уваги. Es gewöhnen, man gewöhnt sich daran. Знову ж таки, речення, яке підкріпиться до попереднього якогось, наприклад, там, що дієти – це важко, але звикають до цього. Man gewöhnt sich daran. Чи там вегетаріанці он, е, ігнорують повністю таку-то їжу, але man gewöhnt sich daran, звикають до цього. Ну і am meisten sind Studenten Kinder an Fastfood gewöhnt. В основному звикші до фастфудів це студенти, діти. Das ist billig, schnell und überall. Це дешево, швидко і кругом. Ну, ось такий приклад сьогодні ви отримали, як можна собі скласти систему підготовки до певної теми. Приємного тренування. Будуть у вас питання, обов'язково пишіть. Ставте лайки, якщо сподобалось. До наступних зустрічей!